Ні. Майже беззвучно прохрипіла старезна стара, що була схожа на скелет, обтянутий складчатою шкірою. Живи, Даркаріє, відказав Темніан. Живи, допоки не згасне останнє світло. Темні. Рухнувши на підлогу, стара припала обличчям до чорного каменю і простягнула руку до володаря темряви. Ти отримала те, чого так боялась, відказав Темніан, переступивши через кістляву руку. Переконайся, що усіх відступників буде викрито, і чекай на нас на старому причалі. Маршал темної армії віддав свого меча червоному сліпцю і, кинувши прицільний погляд холодних очей, пригнув вниз. Він знав, що навіть якщо світла принцеса загинула під вагою неконтрольованої пітьми чи розбилась об хвилі, він не дозволить загубити її тіло і обов'язково поверне її імператору Світлої імперії. Ніхто ніколи не виживав після падіння з цієї зруйнованої вежі, і світла не мала жодної можливості оминути такої участі. Та залишалась надія. Надія на те, що діти моря не дозволять істинній жриці блакитного світла згаснути назавжди. Коли життя полишило тіло світлої принцеси, коли її світло згасло під тягарем пітьми, сапфіровий дракон дістався до неї та оповив її тіло своїми могутніми крилами. Темрява заклубилась навколо світлої, утворюючи собою кокон, захищаючи істину блакитного світла від морської пітьми та її дітей, що вже допливали до неї звідусіль. Десятки, а потім і сотні кольорових очей роздивлялись тендітну біловолосу німфу, яка манила їх до себе і дурманила. Найсміливіші з морських жителів, які були охоронцями водяних кордонів і слідкували за тим, щоб кожен прийдешній до їхнього світу неодмінно був виявлений, намагались наблизитись до тіла світлої, в якій ледь жевріло щось яскраве, та вмить відсахувались, як від вогню. І все тому, що незнайома на перший погляд темрява була недоторканою за законом. Вона була смертоносною для усіх темних, хоча й не була спорідненою з пітьмою моря.